Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучається до нас цієї ночі. Вітаємо вас.
Я вітаю вас теж.
Отже, Михайло Подоляк говорить про те, що це виключно внутрішній тероризм. А як ви гадаєте, чий слід можна побачити у підриві Татарського?
Ми дізнаємося про це рано чи пізно, але, знаєте, такого роду події, вони завжди, якщо вони зроблені спецслужбами, то спецслужби на те і спеціальні служби, щоб приховувати свої сліди. Але, наприклад, версія номер один – це російські спецслужби, операція «Рязанський цукор». Нагадую, що коли Путін хотів стати президентом в 99-му році, щойно став прем'єр-міністром для цього, то щоб його імідж спрацював в очах росіян, було здійснено декілька терактів в Москві і в Рязані. І якщо в Москві будинки вибухнули і загинуло десятки людей, то в Рязані вибухівку знайшли в підвалі, і тоді сказали, що це були тренування, а замість гексагена в мішках був цукор. Отак от рязанський цукор. Зараз Путіну треба мобілізувати суспільство, об'єднати його навколо ідеї війни, і, звичайно, йому треба була сакральна жертва. На цю роль Татарський дуже гарно підходив. Зрадник, який родився в Макіївці і виправдовував війну проти України, проти його батьківщини, людина, яка закликала до масових цивільних жертв серед українців, до смертей на операційних столах. Тобто ідеальний персонаж для того, щоб показати російському обивателю сакральну жертву.
А у нього високий індекс впізнаваності в самій Росії?
Є версія, звичайно, іншої спецслужби. Я не чую, непогано чути.
Кажу, у Татарського високий індекс впізнаваності в самій Росії? Чи дізналися, хто такий Татарський, тільки після його смерті?
Він один з топ... Він... Ні, ну дивіться, це не має значення. Його пропагандистська машина зараз канонізує. Там же патріарх Кирил сказав про нього найтепліші слова. Тобто його зараз будуть всіма, думаю, до ранку там всі Медведєв напише протверезіє до ранку, а похмелиться, бахнет з топарики, напише якийсь пост. Потім цей Володін, спікер Державної думи, щось рявкне теж з трибуни про Татарського, може хвилиною мовчання будуть його помінати, потім назвуть конкурс дитячий якийсь імені Татарського і почнуть в школах його портрети вивішувати. Тобто його прославлять зараз, він підходить на роль сакральної жертви дуже сильно. Що стосується його статусу, то він був одним з топ-пропагандистів війни. Ну, топ-10 точно входив. Він часто був в зоні бойових дій і своєю присутністю благословляв використання прямим потраплянням в цивільну інфраструктуру проти мирних українських громадян російської зброї, максимальної кількості жертв і так далі. Але забув принцип, що життя – це такий бумеранг, і те, що він шле в світ, потім до нього повертається.
Сергій, ну низка російських пропагандистів вже відреагували на це з закликами до ще більшого терору.
Але багато оглядачів, ну, частина з яких я встиг прочитати перед ефіром, вони зазначили, що 6 років тому в Петербурзі 3 квітня вже були вибухи, півтора десятки людей постраждали тоді, одну вибухівку ніби знешкодили, і тоді це було фактично черговим стартом боротьби з ісламськими радикальними угрупованнями в Російській Федерації. Тобто ви думаєте, прям так скопіювали все?
Ну, дивіться, що сталося, ми дізнаємося обов'язково. Як, наприклад, так само дізналися, коли ізраїльські спецслужби вбивали тих терористів, які вбивали ізраїльських спортсменів на Олімпіаді. Таке теж не можна виключати, але ми можемо з високою долею вірогідності знайти відповідь на ваше питання. Є Леонід Волков, такий російський політик, соратник Олексія Навального. Він написав дуже теж правдоподібну версію. Давайте чому її не обговорити. Очевидно, что у Владлена Татарского его никто не убивал, просто у него лопнул желчный пузырь от авитаминоза. Версия, что за взрывом стоит Пригожин. Нельзя сбрасывать со счетов и личную месть бывшей любовницы. Кто-то пише про Рафаелку. Ну, тут треба розуміти, що це тролінг, тому що коли отруїли російські спецслужби Олексія Навального, то саме такими словами про Рафаелку, що треба було з'їсти йому, щоб цукор підняти, про любовницю і про авітаміноз сказала російська пропаганда про Навального. Так само зараз цей бумеранг прилітає до пропагандистів самої Росії. А версій може бути насправді дуже багато, і версія мобілізації російського суспільства для продовження війни цілком заслуговує на те, щоб вважатись ключовою.
Гаразд, а те, що це все-таки кафе, яке чи то належало, чи то належить Пригожину, і враховуючи контекст внутрішньої боротьби в цілому в Санкт-Петербурзі.
Дуже, дуже жорстка боротьба між Пригожиним і Шойгу. Життя не на життя, а на смерть. Зараз Пригожин дуже ображений, його позбавили фактично доступу до Путіна. Він перетворився на маргінала, тобто в нього був зірковий час восени минулого року, коли він десятками тисяч вбивав зеків на Бахмутському напрямку, і його оцінили за те, що там був прорив по Соледару. А зараз його акції дуже сильно впали, і тому Пригожину, ну, дуже б хотілося, наприклад, бути обласканим путінською любов'ю. Для цього треба показати, що, от бачите, прямо в кафе в Пригожина вбивають любимих пропагандонів Путіна. Тобто, чому не версія? Цілком підходить на версію.
Сергію, а оскільки ви в силу своєї діяльності, Сергій, дозвольте уточнити, тому що не так багато ефірного часу лишається у нас на спілкування, оскільки ви в силу своєї діяльності відстежуєте різні заяви і що в цілому публікують російські Пропагандисти або лідери громадських думок, в тому числі і Пригожин, якого ми згадали.
Або навпаки, версія, що військові пропагандисти...
Я від колег почув, що ніби 31 березня була інформація, що автомобіль Пригожина був обстріляний, і з того часу ніби нічого не публікувалося в його аж двох телеграм-каналах. Чи дійсно це так, і чи варто нам уважніше придивитися найближчим часом до цього персонажа?
Ну, взагалі, Пригожин, я вважаю, грає позитивну роль в російській політиці. Він розвалює її зсередини. І навіть деякі серйозні західні аналітики вважають, що якщо Пригожин стане спадкоємцем Путіна, це спровокує розвал Росії якнайшвидше, і це буде та послуга, яку він, знаєте, сам того не бажаючи, людству надасть. Але це малоймовірно. Що стосується статусу Пригожина, то він став дуже некомфортний для багатьох в силу того, що він опускає військове керівництво Росії прямо на всю країну, і військові пропагандисти часом підтримують його в цьому. Він дуже некомфортний, тому що він може там опублікувати відео, де російські солдати мочаться на Шойгу, справляють нужду на нього, ну, на його прізвище, на його зображення і так далі. Тобто це повна десакралізація російської армії, а відповідно, якщо армія там не сакральна, то хто ж піде вмирати во ім'я царя, батюшки і Шойгу? Тому він токсичний, але некомфортний для російської еліти. І тому я цілком вважаю, що Шойгу, ну, може бути, скажімо так, привіт Шойгу від, перепрошую, Пригожин може бути якраз адресатом цього привіту, який був йому переданий від російських спецслужб та російських військових.
Гаразд, спостерігаємо за цим.
Вибух в кафе у Пригожина.
Сергію, дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був разом з нами.